Культура – це те святе, це те велике, яке ми несемо з покоління в покоління.
Такі слова знайшов Микола Петрович Нога, кандидат у депутати Верховної Ради України по 160-му виборчому округу, для визначення справи по естетичному вихованню дітей, якою займаються педагоги Конотопської дитячої музичної школи № 1. Але під час зустрічі говорили не стільки про розвиток культури, скільки про наболіле. Культпрацівники повністю розділяють думку кандидата у депутати про хід передвиборчого марафону. Навряд чи можна назвати його чистим, бо, на жаль, конкуренти по округу використовують відверто брудні політичні технології. Педагогам музичної школи імпонує впевненість Миколи Петровича Ноги у виборцях і у їх обізнаності.
Задіває мене за це все, понимаєте? Але я на це питання відповідаю таким чином, що той, хто це все мудрує, закручує і хоче обдурити людей, все одно він не розумніший людей. Люди все одно прості, розумніші і розберуться в этом, ну, скажімо так, сплетении этих всіх ситуацій.
Нові обличчя, а головне – люди з новим підходом до управління державою, без сумніву зможуть кардинально змінити сам підхід до розгляду питань економічного розвитку кожної окремої території в українському парламенті. Кандидатура Миколи Петровича Ноги як кандидатура професіонала, як людини, що добре обізнана проблемами конкретного регіону, знаходить відгук у серцях педагогів музичної школи.
Конотопчане, я лично, мы любим, уважаем Николая Петровича, поэтому мы его помним, очень хорошо знаем и думаем, что это ну, тот человек, который мог бы быть в Верховной Раде и заботиться о Сумской области.
Порядочный человек, обещающий. Вот. И я думаю, мы верим ему.
Зустріч з Миколою Петровичем Ногою, кандидатом у депутати Верховної Ради, на чий досвід покладаються культпрацівники, без сумніву принесе вирішення конкретних питань, які у формі наказу висказали присутні під час зустрічі.
Отопление. Есть классы, где нету зимой отопления и 18 градусов. Это очень больной вопрос. Вот если вы приехали зимой, вы бы увидели, что мы ходим зеленые, и часть преподавателей, у меня зимой в классе висит шуба.
Сейчас начнется грязь, слякоть и дождь, то трамвай в час пик не едет, а по дорогам пройти невозможно.
Только ямочный ремонт.
Начало 20 века.
Все конотопчане гордятся конотопским трамваем.
Да.
Вот мы любим трамвай, любим на нем ездить, но последнее время, последний год, даже два, вони приходять в такий упадок. І ми вас дуже просимо, щоб ви в свою програму включили обновление трамвайного парка в городе Конотопе.
В других городах трамвая нема, конечно, а в Конотопі є, то це, конечно, гордость Конотопська, і це заслуга ветеранів, які створили, і
Да. Гордость, да.
Кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога готовий вирішувати ці питання, бо саме ними і повинен опікуватися депутат-мажоритарник.
Конкретні депутати, які повинні займатися конкретною територією, конкретними людьми, конкретними справами.
А на кінець зустрічі Микола Петрович ще раз зазначив, всі справи повинні вирішуватися спільно. І головне, потрібно тримати руку на пульсі добра. Саме це почуття повинно вести по життю всіх без виключення.
Якщо ми будемо один до одного відносити з добротою і робити добрі справи, то ці добрі справи будуть примножатися, і наше життя буде добре і краще, ніж є сьогодні.